Приносили дітей один за одним, маленькі згортки, радісні батьки. А ти, дідусю, ти стоїш сьогодні на березі загробної ріки. Кого ти зачекався в цій пустелі, чого ти ще не бачив на землі? Твої зіниці мрією веселі, долоні зодягнулись в мозолі. Зустрілося дитинство з сивиною на рубежі між потім і колись, і зашуміли спогади рікою, і навіть зморшки якось розійшлись. Тобі, якому вже під дев'яносто, хіба до немовлят і пелюшок, та з твого серця простота пророцтво, а серце перевірений пророк. І те пророцтво тугою налите, бо з твого наболілого нутра воно вібрало сльози і молитви, воно сьогодні збудеться, пора. Ти сіяв, умивав обличчя потом, удосвіта молився за врожай. Коли ж покриє нива позолота, достиглих зерен, Боже, спогадай. Бог не забув незримий ріст насіння, прогавив навіть сонний Віфлеєм. Земля суха, а зерня то безцінне, йому би краще впасти в чорнозьом. А ти чекав, надіявся роками, що паросток проб'є засохлий ґрунт, і ось тримаєш власними руками дитя початок колосистих врун. Зустрілися так тихо і незвично Господнім духом звіщені слова. Ніхто й не знав, яка то мить велична, хіба старенька Анна вдова. У церкві свято, як у церкві діти, не стримати усмішок торжества. Як з батьками разом не радіти, а може й заплакати бува. А ти, дідусю, сивочолий батьку, яку надію в серці бережеш, для когось стане твій кінець початком, для когось стане прикладом, авжеж. Візьми на руки паросток тендітний і помолися щиро за врожай. Нічого, то вони сьогодні діти, а завтра їх не спиниш, почекай. І ось в долонях зморщених дитина, дарма що руки дідові пусті, його молитва спадщина нетлінна, що ой як пригодиться у житті, коли за обрій схилиться надія, і руки вже, і сили вже не ті, так солодко побачити на ділі, що є кому почати довести. Всього ж не встигнеш, бо не дійдуть руки, і не усякий серп дождеться жнив, та буде жити в дітях і онуках, хто мрію і до смерті не згубив.